Так, всім привіт! Сьогодні у нас субота. Так як я й казав в прошлому відео, що в суботу ми будемо убирати кабанчика. То, як бачите, хто дивився відео, то його тут нема. Залишилось чотири свинки. Е, Кабанчик був повністю заброньований, крім голови. Голова осталась нам. Що по ціні? Продавали ми, одна людина взяла півтушки і двоє людей е, ну, четвертинками. Вийшло в нас вага сто сорок кілограм. Е, це були в нас е, одна е, полутушка і дві четвертинки. Плюс одинадцять тисяч п'ятсот у нас була голова. Продавали ми по сто двадцять п'ять гривень кілограм. Вийшло в нас сімнадцять тисяч п'ятсот. Е, плюс голова осталась і лівер нам. Я думаю, що це результат непоганий. Робили на соломки. Людям сподобається, я думаю. Я впевнений. Тому в планах у нас зараз убрати оцю свиночку. Шукаємо клієнтів. І ту, ну, в першу очередь. Та меншенька і ця меншенька. Так що ждемо замовлень і будемо прибирати їх. В планах також, як тільки з автоклавом у нас там резинка на автоклаві накрилась. Як тільки резинку замовимо, знайдемо, на тушонку підуть оці клієнти. Або ота і оце, подивимося, що там у них по м'ясу. Цю на свиноматку ми хочемо ставити. Так от я вам скажу, що вернемося ми до цієї теми, що е, по живій вазі, да? Е, ціна в нас на живу вагу писали сімдесят п'ять сімдесят, ми дзвонили, люди, ми приїдемо, ми приїдемо. Через пару днів потім дзвонять. У нас там два поросятка ще є, яких ми купили. Ми не можемо поки що приїхати. Потім ми дзвонимо через пару днів, вони кажуть, у нас три поросятка. Ну, коротше, ми більше їм дзвонити не будемо. І так у нас вийшло, що ми зарізали самі. Так от, По живій вагі було б у нас, ну хай е, вага десь сто дев'яносто кілограмів була, якщо живою вагою. Це вийшло б. Е, це вийшло б. Ну, зараз просто калькулятора нема, так я не порахую. Навіть якби по вісімдесят гривень, то ми б е, ну, не, не, не отримали скільки коштів, скільки ми отримали четвертинками. А якби ми ще продавали його просто м'ясом, було б ще більше. Ну, нас все влаштовує. Е, Погода нам дала це зробити, то що у нас там сьогодні дощик ішов, якраз як тільки ми почали заканчувати, е, розбирати порося, то пішов дощик, як ми погрузили вже в машину, все. Одне, що я замітив, возив я своєю машиною, у мене Део Ланос. Я вам скажу, що це не та машина, для, щоб возити м'ясо. Ну, незручно і вимазувати якось, знаєте. В планах може колись, е, ну, плани є, а там по змозі, там, чи на наступний рік подивимося, як ми будемо займатися, як воно буде йти у нас, бо у нас трошки інвентар треба до, до трактора підкупляти. Зараз трохи не до того, вся увага йде туди. Е, то хотілося б купити пікап Таврію, ну, типа щось такого там, чи може навіть Опеля якогось, е, не пікап, а оцього пиріжка, ну, каблучка, хто як називає. Так от, е, було б, звісно, зручніше возити тією машиною. І навіть коли там м'ясо не м'ясо, поросят на, на базар вивезти можна. Чи доставку, наприклад, зробити. Да? Людина позвонила, приїхала, вибрала, а забрати нема чим. Ну от так буває. Тоді кидаємо в ту машину, за віддільну плату ми привозимо їм додому. Е, дивіться, по м'ясу. Доставка в нас була безкоштовна. На, е, на доставку я потратив десь е, двісті гривень, ну хай плюс-мінус. Плюс там газ з балона, як е, смалили. Там ще пару сотень, то що балона там на два-три поросяти должно хватати. То в принципі, можна сказати, що там ну, сімнадцять тисяч вийшло чистими, це з затратами. Ну як чистими, я не рахую корма, свій труд. Е, різали ми сьогодні його, там мама участвувала, батько, м, я, ми цей труд не рахуємо, то що сюди нікуди не дінешся, це наша робота і, ну, в принципі, або робиш, або ні. Так, в общем, так. То ми задоволені.
Так що у нас на, на черзі оці двоє пасажирів. Що у нас по малечі тут? Ну, щось, я не знаю, не чогось, а грязні страшно, їм дуже тісно тут. Дуже тісно, нам треба прибирати великих поросят, е, звільнити оце місто для них, щоб вони вже були, ну, розділити, як я й казав. Зараз буду вправлятися, понасипаємо їсти, трошки підчистимо. Ото, в принципі, такі справи. Ну, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім дякую.